Ми скажемо слава Господу! Як дуже добре, що нам дав Бог йому служити. І щоб ми мали, як каже Павло, це правдиве обрізання, щоб ми служили Богу духом. Слава Богу! І не на тіло надіялися, а надіялися на Ісуса Христа. Не на свою людську праведність, що від закону, а ту праведність, що є по вірі від Бога Ісуса Христа. Слава Ісусу! Щоб ми всі утверджувалися, написано, в благодаті Ісуса Христа, зміцнялися. І щоб ми були чисті і без всякої перешкоди на день Ісуса Христа. І там такі далі Павло каже слова: і наповнені плодів праведності. Ось щоб ми були багаті на ці плоди улюблені. Ось, знаєте, як ці плоди є написано, плоди духа, правда же? Ось, плід духа — це є любов, радість, мир, довготерпіння, стриманість. Це все має бути у нас улюблені. Ось, і коли у нас це все буде, ось, то ми, нам відкривається вільний вхід в Царство Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! І це є приємно, що ми служимо Ісусу Христу, що Слово Боже живе в нас. Ось. І знаєте, я хотів зачитати Слово Боже. Це до Филип'ян, така церква була Господня, що була в дійсності досконала, як Павло тішиться нею. І такі ось слова Господа Ісуса Христа. Це буде е, перший розділ, двадцять перший вірш. Бо для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. І тягне мене те і інше, маю бажання розпрощатися і бути з Христом, тому що це значно краще. До цього місця. Павло, ніхто так не інший, як він, Павло, вчитель над вчителями, вчитель для язичників, який навчав народ Божий, щоб віра народа Божого базувалася на силі Божій, не на словах возгордившися, а на силі Божій. І Павло так могуче каже, що для нього життям являється Ісус Христос. Слава Богу! І каже, хто з вас досконалий, каже, думайте і так. І майте по тому правилу жити ось. Щоб для кожного із нас, улюблені брати і сестри, життям був Ісус Христос. Слава Йому! Ми без Нього, Ісуса Христа, ми собі не уявляємо життя. З Ним є дуже добре, слава Йому. Він протягає руку до нас, як тут вже браття переді мною свідкували, із такого великого болота багнистого ось. Але Господь простягнув до нас свою руку, витягнув нас цього, щоб ми не загинули. І кров'ю своєю нас оправдав, помилував і назвав, назвав нас своїм народом, своїми дітьми.
І ми маємо це оцінювати, що ми були колись не помилувані, тепер ми є помилувані. Колись не народ Божий, тепер народ Божий. Це завдяки Ісуса Христа. Він нас зробив священством царським. Слава Йому! І знаєте, життя християнина, як ці плоди мають праведності бути, то каже, як Павло пояснює, як це все має відбуватися в житті. Щоб ми життя наше звершували спасіння страху, тремтіння, щоб ми навчилися жити і в бідності, ось, і в достатку навчилися жити. І Павло там каже, все я можу в тім, хто мене підкріпляє. Ось. Щоб ми знали, що нас Христос ніколи не залишає, що Він завжди є з нами, що Його око глядить на нас, і Він кожного з нас підкріпляє. Слава Йому за це. І тому хочеться, щоб ми довірялися більше і більше Ісусу Христу. І коли Він прийде, цей День Христів настане для кожного із нас, щоб ми були чисті і без перешкоди улюблені. І щоб ми були наповнені плодів праведності, щоб ми старалися, як каже Павло, більше і більше робити цього добра. Ось. Як Павло ще каже, я впевнений про вас, що той, що почав добре діло у вас, буде його звершувати до Дня Ісуса Христа. Це добре діло, що ми маємо, улюблені. Ось, той початок, ось, бо дехто думає собі тільки важливо мати хороший кінець. Але ми забуваємо, що без кінця хорошого не може бути і початку. Перше мусить бути початок. Тому що Христос в житті нашому, Він є альфа і омега. Він є початок і кінець в нашому житті, нашої долі. Ось. І тому не може бути хорошого кінця без початку доброго. І тому дав би Бог, щоб у нас був і початок, і кінець добрий. Як Павло колись свого часу говорив до церкви Галатів, каже, ви почали добре, але почали закінчувати погано ось. Почали вже надіятися на тіло, їх там почали смущати інші люди, юдеї прийшли. Казали, якщо ви не обрізетесь, обріжетеся по закону Мойсея, не можете спастися. А вони тішилися Христом, вони возростали, їм було добре з Христом, але прийшли такі, що непокоїли їх. А Павло каже, хто би вони не були, вони понесуть наказання. Каже, якщо говорить не то, що говорить Євангеліє, то, що ми проповідали, то Євангеліє, хто не так говорить, каже, хай буде анафема. І Павло навчав, щоб ці люди трималися Ісуса Христа. Слава йому, каже. І тому, любі мої, як то важливо, що ми були чисті перед Господом. Може, в нас є такі ще гріхи, знаєте, заховані, улюблені, що ще ніхто не розоблачив їх, не відкрив ці гріхи ось. А нам здається, що ми, з нами є все добре, що ми ходимо в служіння ось. Але в об'явленні є написано, тобі здається, що ти носиш ім'я моє, ніби ти живий, але ти є мертвий. Каже, і Павло там до Галатів каже, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, то пожне. Ніхто не може обманути Господа своїми тайними гріхами, десь захованими, улюблені. Все буде відкрито, перед Богом все є відкрито, і йому дамо звіт написано. Перед ним все є наге, улюблені. І тому як то важливо нам, щоб ми ісправилися, щоб то кульгаве ісправилося в нашому житті. Ось. Знаєте, я собі часу згадую, як Давид, ось коли він цей зробив гріх, все було тишина, улюблені, з Вірсавією, все тишина, ніхто не знав нічого. Ось. Але Бог посилає Йонатана, ось, пророка Натана, і розказує йому цією притчею про ту овечку, ось.
Що була в того бідняка овечка, що була для нього як донечка, з його чаші пила. А в багача так було багато тих овечок, і прийшли до нього гості, і він пожалів свого стада зарізати. Від того бідняка забрав ту овечку. Давид, знаєте, як суворо, як цар своєю владою, каже, смерть такому чоловіку. І Господь каже, це ти такий чоловік. Ой, Давид каже, я вже згрішив, я згрішив. І Господь каже, Бог тобі зняв цей гріх. Але за те, що ти дав повід ворогам Господнім зневажати ім'я Боже, ти понесеш кари. І він багато переніс улюблені. Тому, знаєте, деколи Господь може і розоблачити, багато навіть в церкві людей не хочуть, щоб були пророцтва, не хочуть, їм хороше жити в гріхах, кваситися в своїх заквасках гріховних. Їм це приємно, вони вже звикли ось до того лукавства і лицемірства. Але, знаєте, буде страшно, коли на День Христа Бог все виявить, і тоді буде вже пізно каятися, пізно плакати. Ось як цей Ісав плакав, просив батька благословення вже, але вже не міг перемінити думок батька. Вже благословення отримав його молодший брат Яків, Ізраїль отримав. Ось він за ту чечевицю ось проміняв те благословення, щоб так з нами, улюблені, не було. Щоб ми не проміняли того спасіння, щоб ми його в страсі і тремтінні звершували. Ось, але що нам мішає, щоб дойти до тої цілі? Там каже, все робіть без нарікання і сумніву. Оті нарікання, ті сумніви нам, вони нам заважають війти в Царство Боже. Слово Боже каже, не нарікайте один на одного. Так само і ті сумніви, вони великою перешкодою. Сумніваються ось, як тоді до тої Єви і Адама ось. Чи правду, так Змій говорить, чи правду Бог сказав, посіяв їхнє серце сумнів. І що після сумніву пішло? Гріх, упадок прийшов, улюблені. І що, і позбулися тих Божих благословень, і були вигнані з того раю, і не мали Божого благословення. Улюблені. Тому, але наш Господь Ісус через свої страждання обновив для нас цей рай ось. Через жертву свою дає доступ всім дітям, які примирилися з ним. Ось дає вхід у вічне царство Ісуса Христа. І тому хочеться, щоб ми всі були наповнені плодів праведності, переповнені Духом Святим, улюблені, щоб Слово Боже рясно нас жило всякої премудрості. Ось, щоб ми навчилися, як Павло каже, в смиренномудрії один одного поважайте вище і ставте самого себе. Ось. Якщо ми когось нижче самого себе ставимо, знаємо, що у нас вже, вже є біда духовна, у нас вже появляється гордість, ми себе вже, ну, думаємо, що ми є від когось краще, ми краще то робимо, то, то робимо, то робимо краще. Це є великий гріх нам, улюблені. Бог хоче, щоб ми один одного вище самого себе стали, ставили. І тому, коли ми будемо один одного вище самого ставити самого себе, на нас прийде мир Божий і благословіння. А мир Божий, він так в цей час нам необхідний. І написано там, Павло ще каже до Филип'ян, що мир Божий сильний ваші думки зберегти в ученні Ісуса Христа. Ось.
Якщо людина втрачає мир Божий, вона залишає учення Ісуса Христа. Їй інші похльобки подобаються, інші науки їй подобаються, а не та істинна наука Ісуса Христа, євангельська наука, улюблені. Навіть як було, там появилися нові хвилі, нове учення, нові е, благодаті, всякі нові, нові. А де ж воно є нове? Воно не написано євангельське е, ну, учення, а тільки нове учення, знаєте. Але ми маємо триматися не нових учень, улюблені, а євангельського учення Ісуса Христа. Слава Ісусу! Ось. В Ісусі Христі все є нове, ось. А всякі ті науки, всякі ті заблудження, ось, що відкидаються від єдиного владики Ісуса Христа, ось, і не хочуть молитися Духом Святим, будуватися на святішій вірі, що є в Дусі Святому, то вони багато помиляються. Ось тому ми, які маємо взірець Слово Боже, де є автор, Дух Святий Слова Божого, все Слово Боже, воно є богодухновенне, воно є корисне для навчання. Ми маємо його триматися і питатися, і слухатися Духа Святого, що Він нам скаже. скаже. Ось в кожному житті, Господі, а як мені так поступити? Підкажи мені, Господь, я людина, я не знаю. Ось і Бог наш є батько, що Він учить нас, слава Йому. Ось як Павло ще говорив, каже, про братолюбство, каже, не треба вам писати, бо ви самі навчені Богом любити один одного. Бачите, Бог учить нас, щоб ми один одного любили, якби виявляли один одному добро, повагу, ось, щоб кожен збудувався і щоб ми всі там в тих вічних оселях могли зустрітися. Ось. То буде велика радість, брати і сестри, коли ми там зустрінемося. Ось. І там не буде ні жаркого повітря, ні холоду, ні тривог війни і горя. Там буде вічне царство Господа, яке є непохитне, улюблені. Слава Ісусу! До того нас Бог всіх цього царства веде. І тому Павло каже, тож живіть згідно Євангелії Ісуса Христа. І далі він каже, і боріться за віру раз дану святим. Ми маємо і до боротьби бути готові, улюблені, за ту віру раз дану святим, щоб ми її не загубили, улюблені, щоб ми не потоптали ім'я Господнє своїми вчинками поганими, але щоб ми жили святим і праведним життям. Ми ще помолимося до Господа. Амінь.